Всім доброго дня, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо для вас таку легенду тракторного автопрому. Це у нас dongfeng чотириста четверта модель D H L. Вона йде з каємовським чотириста дев'яностим двигуном. Саме завдяки dongfeng ці двигуни каємовські стали такі популярні, тому що вони одні з найперших ставили їх на свої трактори. Значить, ка ем чотириста дев'яносто має чотири циліндри, ось бачимо по кількості раз, два, три, чотири. Об'єм картеру у нас йде, вірніше, об'єм двигуна йде два з половиною літри, а об'єм картеру на цих двигунах сім з половиною літрів по мастилу. Передні мости на Донфенгах завжди відрізнялись дуже високою потужністю, тобто вони йдуть з запасом потужності майже вдвічі на всіх, на, на всіх моделях, як на двісті сорок четвертих, так і на чотириста четвертих. Вони стоять однакові на D H L, на D H X і на джі два ді джі. Тобто ці моделі оснащені однаковими задніми чулками і однаковими передніми мостами. Роздатка тут дуже потужна, кліренс тридцять один сантиметр, нічого не забирає. На передній частині у нас стоїть сто двадцять кілограмів додаткового обвесу. Капот на ц-, на цьому тракторі відчиняється отаким от способом. Він іде з газліфтами, тобто підіймається легенько, вам нічого контролювати не треба. Якщо попрацювати під капотом треба, то спокійно підіймаєте і працює. Це у нас, в принципі, воно підписано. Бачок гідропідсилювача, це у нас е, радіатор. Радіатор тут дуже великий, так як мотор нормально так пахає, йому треба нормальне охолодження. Ось такий от радіатор, тут сім і сім і вісім, по-моєму, з половиною навіть літрів е, рідини йде, якщо я не помиляюсь, тобто радіатор дуже великий. І ось е, от сама от табличка, це двигуна. Значить, по двигуну нарікань немає, це один з найкращих чотирьохциліндрових двигунів, які зараз стоять. По самому Донфенгу, я думаю, теж питань дуже мало в кого виникає. Значить, по капоту, капот, капот це йде новий, тобто раніше оцієї сітки не було додаткової, була от тільки передня, інше оздоблення. Так, в принципі, технічно нічого не помінялося, але е, зовнішньо виглядає, е, мені здається, більш привабливо така модель. Так, по колесам. Тут широка резина, це сім і п'ять шістнадцять, звичайний диск. І одинадцять і два на двадцять чотири розборний диск. Як ви можете побачити, немає противоваг, тому що, по суті, цей трактор і так важить а, тонна сімсот е, з лишнім. Це дуже, в принципі, потужно для такого трактору. Тут у нас ззаду дві, е, два гідровиходи стоїть стандартно, вони йдуть через дозатор. Також в комплектації йде зіп, там прокладка, базовий набор інструментиків на цьому пластиковий такий от ящичок іде. І ще якісь приблуди, там типа викрутки отакого плану. Ми туди не заглядаємо, це постачальник комплектує, ми просто вам передаємо. Так, е, самі клешні мають е, Т-образну форму, тобто навар знизу, ось бачимо. Е, розкоси, все дуже потужно, є регулювання, є нормальні Регулювання на самих этих клішнях, розкосах. По суті, дуже мало хто іми користується, тому що все обладнання плюс-мінус має однакові функції, однакові довжини. Да? Но плюс іноді клієнти кажуть, що дуже допомагає і треба, от, щоб прям нормально викручувати чуть ли не на максимум ці гвинти. Е, тому, коли підбираєте обладнання, одразу дивіться, щоб воно співпадало з вашою технікою. Так, вал відбору тут працює в двох швидкостях, це п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів, також є причіпний механізм, він йде на двох пальцях під шплінти. Е, дуже, в принципі, зручно, він довгий йде, е, нормально зроблений. І, в принципі, мені здається, що оце от самий оптимальний варіант, там, де є діапазон, от, бачите, під будь-який прицеп, тобто, щоб він був ближче, далі і так далі. Поворотники, стопорі, все це ледовського. А, ні, тут дивіться, до речі, не ледовського типу. Стопорі йдуть звичайні, і поворотники теж йдуть звичайні, це галогенки стоять. Тобто Dongfeng ще тримає марку, немає у них ледовського освітлення чомусь, хоча воно, по суті, стоїть вже майже усюди. І так само задній ліхтар бачимо теж звичайний, лампа накалювання. Так. Задня резина тут, забув сказати, трішки ширша, йде дванадцять і чотири на двадцять чотири. Е, радує, що на Dongfeng одні з перших почали робити отакі от дуги безпеки замість крил передніх, які, по суті, тільки заважають і чіпляють е, ось цей механізм, е, тому що виворот коліс тут дуже великий. І по факту, коли ставляться крила, вони або царапають капот, це було на старих моделях, або задівають оцю штуку, і, до речі, нам навіть клієнт е, е, скидав колись відео, не на цій моделі, що крилами якось з Китаю так погано зробили, що крило при вивороті повному зацепляло оцю ніжню частину і просто сорвало її нафіг вообще, і вирвали з м'ясом. Тому е, тут зробили простішу систему. Ось такі от бризговички, вони замість крил, вам нічого не летить і ви можете спокійно контролювати. Так, приборна панель тут електронна, е, звичайна цільна панель, вона йде повністю обшита з пластику. Е, в принципі, нічого такого. Тут у нас відсік для этих, е, запобіжників. ка пе пе. ка пе пе тут на Д Х Л така от звичайна куліса, нічого примічательного, чотири передачі вперед, одна назад, також має повишені, поніжені передачі. Е, ось це у нас керування пі ті о, тобто це вал відбору потужності, це під'єднання переднього мосту, також є у нас е, ще е, блокування диференціалу заднього. Отам у нас розташований паркінг і ручний газ. Ця модель D H L іде з механічною коробкою, тобто D G, D G два йдуть з реверсною ка пе пе, а ця модель йде з, зі звичайною. А, і ще з цієї сторони у нас гідравліка стоїть.
Е, В комплектації стандартно два ключі, електростартер крутить, ось він стоїть у нас, генератор, стартер, два насоси. Один насос на навіску, один насос на гідропідсилювач. До речі, гідропідсилювач тут дуже потужний. Зараз я вам покажу цю тягу, ось вона йде. Ось гідропідсилювач, дуже така от масивна. І радує, що вона йде з пильничками, вже одразу такими резиновими. Так, отакий от тракторець можна придбати в нашому магазині. Ціни є на сайті, можете зайти подивитися. Силочку я вам закріплю. Гарантія два роки, доставка йде по всій Україні безкоштовна, без передоплати. Якщо коротко, ось зараз він вже їде, от обв'язують квадроциклик і будуть вже відвозити оцей трактор, тому він тут і стоїть. Для замовлення можете також набрати номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня! З вами була компанія «МОТТОР Україна». Більше моделей можете побачити на нашому сайті. Переходьте.